Рада бачити тебе у світі нумерології, де є відповіді на всі турбуючі тебе запитання. Я Iryna Rosales, перший цифровий психолог в Америці, який допомагає людям по всьому світу. Сьогодні ти вже прорахувала своє число року, а зараз ти дізнаєшся, що саме закладено у цьому році для тебе. І за допомогою твоєї дати народження та енергії року ти будеш володіти дуже потужним інструментом, інформацією, як прожити цей рік із найкращими результатами для тебе. Ти зрозумієш, які твої найсильніші здібності у цьому році, і як саме їх використовувати, і чого краще взагалі не робити і відкласти на інші роки. Твоє число року – це 1. Цей рік зміни початку нового життєвого етапу через очищення карми. Твоя головна задача цього року – посіяти насіння у всіх сферах життя. Це шанс для старту. Для старту нових проєктів, бізнесу чи стосунків. Якщо стосунки міцні, вони можуть вже вийти на новий рівень. І те ж саме із бізнесом. Що важливо зробити в цей рік саме для тебе? По-перше, визнач цілі для кожної сфери життя. Цей рік важливо використати з плануванням не лише в роботі, а й у стосунках, здоров'ї, особистому розвитку. Рік один допомагає створити фундамент на майбутнє. По-друге, будьте активні. Не зупиняйся, рухайся вперед, досліджуй нові можливості і не бійся починати нові проекти. По-третє, зберігай баланс. Слідкуй за балансом між навантаженнями та відпочинком, щоб уникнути вигорання і зберегти енергію для досягнення своїх цілей. Пам'ятай, якщо сфокусуватися тільки на одній сфері, решта може відходити на задній план. І рік один відкриває безліч можливостей, але тільки для тих людей, які готові рухатися вперед у всіх напрямках.